Ну і поїхали. Зараз продовжимо вечірній етер, говоритимемо, наскільки нам вистачить часу, звичайно, на величезну тему, до речі, яку ми вперше підіймаємо, сподіваюся, що не останнього разу, але вона дуже цікава і важлива, хоча мені здається, може я не правий, але мені здається, що вона трішечки так якось на узбіжжі знаходиться і виникає на поверхні тільки тоді, коли щось, щось стається. Як от, наприклад, приїзд посланника Ватикану до Москви, чи там заяви Папи Римського щодо російсько-української війни. Ну, отже, ми будемо говорити про релігію, а також, якщо вистачить часу, про реакцію держав Близького Сходу на російсько-українську війну. І розмовлятимемо на ці цікавезні і важливі теми з сходознавцем, директором Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету Романом Назаренком. Пане Романе, радий вас вітати в студії «Накипіло».
Вітаю вас.
Отже, давайте почнемо з, з мого такого твердження, як ви поділяєте його чи ні, що, власне, релігія зараз, от відношення, реакція релігійних діячів, якщо конкретніше говорити, на те, що у нас відбувається, дійсно, ну, не, не є, так би мовити, дуже важливим, бо все ж таки ми країна секулярна, нерелігійна і таке інше. От коли хтось на кшталт Папи Римського робить якусь заяву, то тоді ми згадуємо. А насправді ж там також лідери, принаймні течій, уважно стежать за, за подіями.
Ну, е, до певної міри можна з вами погодитись, в той же час е, релігія займає важливе місце в Україні, і за опитуваннями сімдесят відсотків людей в Україні називають себе релігійними. Очевидно, ми можемо розуміти, що дехто з них номінальний, знаєте, як в тому анекдоті, що за церковь, когда не приду, все, Христос воскрес, да Христос воскрес.
Так, так, так.
От, оце воно, але абсолютно.
Це саме так. Святкові такі, да, можна сказати, да.
Але є, очевидно, люди, які практикують, так сповідують свою релігію. Тому, в принципі, релігія в Україні відіграє важливу роль. На жаль, вона часто інструменталізується, можете пригадати політиків, завжди в храм треба зайти перед виборами, чи... Ну і є символічні речі, наприклад, коли президент так приймає присягу, там релігійний атрибут присутній. Щодо сили релігії, залежить від регіону. Якщо ми говоримо про Західну Європу, де релігія так до певної міри втрачає або займає не такі міцні позиції, як це було ще століття тому, то можемо визнати так, що голос релігійних діячів є там менш ніби почутий.
Угу.
Знову ж таки, якщо ми говоримо про ісламський світ, де релігія, політика, культура є тісно між собою поєднані, то голос релігійний там важливий. Також, наприклад, ви згадали про приїзд кардинала Дзуппі в Москву, і можемо також, бачите, знову сказати, що релігійні діячі, зокрема Ватикан, намагається також слідкувати за тим всім, що робиться в світі, і ну, підкреслювати свою важливу роль. Знову ж таки, Ватикан – це майданчик, це не, це не країна, яка має вирішувати чи приставати на ту чи іншу сторону, це майданчик, який враховує, ну, ті чи інші сторони.
Так, так, так.
Як би нам це менш подобалось українцям.
Ну, він, він дуже вагомий, цей майданчик, дійсно, і від його позиції ну, може багато що залежати. Хоча, знов-таки, це відома позиція Ватикану під час Другої світової війни, скажімо, ну і тут, тут зараз керманичем Росії, я думаю, це, якщо б уявити таке, що Ватикан би висловився конкретно за підтримку дій Росії, тоді, то тоді вони, звичайно, звертали на це увагу, трубили би, так би мовити, і таке інше. Зараз ні, тим не менш, Ватикан позиціонує себе, себе як майданчик, ну, умовно кажучи, для примирення, що нам, до речі, українцям взагалі не те, що не подобається, ну ми, ми це не сприймаємо. Ну, яке примирення і з ким може зараз бути? Але позиція така. І дійсно, як ви сказали, нам це не подобається, але якщо е, намагатися зрозуміти, власне, позицію керманича Ватикану, а яка в них може бути ще інша, інша позиція, точніше?
Зараз я скажу тезу, яка, мабуть, не дуже сподобається всім нам, але е, очевидно, що ми стоїмо за цінності, ми жертвуємо найбільшим, так ми інвестуємо в цю свободу найціннішим життям.
Угу.
Але треба зрозуміти, що весь світ не крутиться навколо України. Нам видається, що всі повинні нас безумовно підтримати.
Так, так.
Але якщо ви подивитесь на світ, який, те, що ми називаємо ніби цивілізований, який підтримує Україну, і та частина світу, яка його не підтримує, то для багатьох людей це буде здивуванням, але більшість населення нас, ну, м'яко кажучи, неоднозначно ставляться до України. Чому? Бо якщо візьмете населення Індії, Китаю, той же самої Росії, то п'ятдесят п'ять відсотків там окремих країн Азії, ви побачите, що вони не дуже...
Навіть якщо викреслити населення Росії, не зважати, дійсно, от буквально Китай і Індія, це вже там три мільярди, здається, да?
Угу. Також я, знаєте, завжди не хочу відбілювати Ватикан, до нього є багато питань, але хочу також, знаєте, завжди запитати нас самих себе. І це, до речі, чому арабський світ неоднозначно ставиться до України. Вони запитують, а яка була реакція ваша під час сирійської кампанії, під час Ємену, наприклад, М'янма, чи ми знали щось про це?
Угу.
А зараз араби кажуть, ви вимагаєте від нас, знаєте, такого цілковитого відданої позиції бути на вашій стороні, а де були ви? Араби кажуть, чому сирійських біженців приймали, ну, з пересторогою в Європі, а українцям відкривають всі двері. Знаєте, тобто, як до кожної ситуації треба подивитися з іншої сторони.
Угу.
Очевидно, тут всі розуміють, хто агресор, хто жертва, і тут немає про що дискутувати, але якщо ми пробуємо залізти в голову наших партнерів або представників інших країн, то треба зрозуміти їх парадигму мислення, їх спосіб. І Ватикан завжди залишає цей люфт для всіх сторін конфлікту. Е, інша сторона, що ми, ну, маємо, знаєте, справедливо сказати, що ми могли очікувати жорсткішої позиції від Ватикану. Все-таки занадто все є очевидно. Ватикан долучається до певних гуманітарних процесів, про які ще стане згодом відомо. Також, якщо ми знову поговоримо, ціль кардинала Дзуппі зараз, приїзд його в Москву, то це радше таке прощупування, намацування ситуації.
Угу.
Це не той ранг, це, це не їде посол, який, знаєте, може підписати якийсь документ. Кардинал спочатку був в Києві, тоді поїхав в Москву для того, щоб, ну, даруйте за таке слово, пронюхати, яка там ситуація. І Ватикан, і Ватикан формує свою ще позицію, тобто не позицію, на чиїй він стороні, а формує типово для ватиканської дипломатії вивірено, чітко, і, знаєте, щоб кожне слово було е, вивірене.
Розуміння і оцінювання, може, позиції, так, так, так.
І в той же час зараз треба також пильнувати за всіма країнами, які хочуть бути посередниками. Бо вони завжди, знаєте, є свої інтереси. Але якщо бодай одного військового звільнять, або бодай дітей окремих повернуть на нашу територію, а це ніби є частиною візиту також, ну то це вже буде успішний візит.
Абсолютно точно, так. Хоча ми маємо, на прикладі, ми маємо приклад, точніше, так, схожих в дечому візитів і китайського представника, плюс деяких лідерів африканських країн, які побували у Києві, а потім вже перебуваючи в Москві, зробили, ну, такі заяви, які зовсім, зовсім нас не влаштовують. І знов-таки, на жаль, нікого не, не звільнило. Це, це ніяк не, ніяк не вплинуло, скажімо, на ані на стан наших полонених, ані на щось. Ну, тут у, у Ватикана, звичайно, інша, інша зовсім роль, інша позиція, тому може щось може статися. І тому, мабуть, ми повинні користуватися такою можливістю, яку, яку можемо отримати від Ватикану, будемо так казати.
Ну і тут треба ще, знаєте, знову ж таки, вертаюся самим собі поставити запитання, чому Ватикан має менш однозначну позицію?
Ну так.
Можливо, є російське лобі присутнє там, я не знаю, можливо, це для, для призадуми. Можливо, наш голос не є таким міцним там. Можливо, наші очільники християнських конфесій, або наші дипломати, або представники при посольстві, можливо, вони не є надто активні. Це все складна, складна процедура, але треба також зрозуміти, що про нас світ не знає. Світ знає про нас або переважно через призму стереотипів, або через призму, якщо говорити про арабський світ, крізь призму російських наративів. І навіть зараз от арабомовні соціальні мережі, вони просякнуті інформацією про Україну, яку фільтрує через сито російська якби машина. Відповідно, все, що відбувається в соціальних мережах, іде через Росію.
От давайте плавно перейдемо дійсно до арабських країн. А ви вважаєте, що інформація туди, до арабського світу, власне, на ближній А Схід доходить все ж таки крізь призму досі російської, крізь російську призму, так?
Абсолютно. Плюс, ну, а, а звідки її там взятись?
Угу.
Дивіться, президент зараз визначив країни Близького Сходу і Африки як пріоритет. І ми чули заклик Дмитра Кулеби, нашого міністра, який, ну, через Фейсбук шукає людей на, на майбутніх послів чи консулів в цих країнах. Це звучить дико, але за тридцять років незалежності, ну, наш, якби, представник від України, ну, в Африку майже, можна сказати, не відвідував.
Угу.
Тобто ніхто, цей глобальний південь, те, що називається, ніхто не брав його, знаєте, серйозно до, до врахування своєї стратегії. Тепер беруть.
Так, ми схаменулись тільки от останнього часу.
Ну так, і ми бачимо, що вони ситуативно, я підкреслюю це, можуть бути нашими партнерами. Наприклад, Саудівська Аравія допомогла з транспортуванням наших героїв, так, в Туреччину, лід, очільників е, е, Азову.
Угу.
Але тут кожен має свої інтереси, і ми повинні, знаєте, українці знову ж таки вважають, що всі повинні чесно нам допомагати, безкорисно, але ми розуміємо, яка є зараз дипломатія, і треба використовувати ці речаги, ці моменти для того, щоб ситуативно робити все для... Немає... От я про Туреччину завжди згадую. В нас в Україні прийнято рахувати, ця країна або проукраїнська, або проросійська. А я завжди ставлю приклад Туреччини, а вона протурецька.
Угу.
Там немає цих інтересів, треба розуміти, що кожен має свої власні перспективи.
Так.
Тому нас не було, нашого голосу не було чути. Він зараз починає з'являтись, їздять міністри. Ми бачимо на державному рівні, також на рівні там амбасадорів, це популярна культура, тобто це спортсмени, це співаки. Ми потрошки починаємо ті речі рухати, але пропаганда мало того, що була останнім часом потужна, так ще ж радянський є вплив, бо Радянський Союз мав величезний вплив на країни арабського світу, і, відповідно, цей шлейф ще тянеться, і, і все, що нас там бачить, це крізь призму якраз російських наративів.
Угу. Деякі країни, до речі, арабські, арабського світу ображені на Україну за те, що вона перестала їх підтримувати після розпаду Союзу, а Росія продовжувала, звичайно, через свою вигоду, вигоду, але продовжувала.
Ви дуже влучно це зауважили. Це є такий типовий дух, який є в арабському світі, такий антизахідний або антиколоніальний.
Угу.
Ще з початку, ну, можна сказати, з середини двадцятого століття до... Ну, це, цей дух дуже активізувався, коли країни арабського світу, ті ж Емірати, там так, почали боротися за власну незалежність і здобули її зрештою. І от вже тоді цей якби дух починав наростати, а як працює машина Росії? Вони протиставляють так, що ніби вони єдиний цей ричаг, який є антизахідним. От ніби прийде західний світ, подивіться, що він зробив в Сирії, в Іраку, ну, з їх слів.
Угу.
А от Росія є тим ричагом, який буде противаги, тому підтримуйте Росію. І арабські країни заграють дуже часто з цим. Хтось підтримує, ну, давайте так, не підтримує Росію, але хтось неоднозначно висловлюються.
Більш схильний, да, можна сказати?
Чому? Для того, щоб отримати якусь вигоду ситуативну.
Так.
Наприклад, країни, які мають нафту, там та ж Саудівська Аравія, вони з одного боку допомагають Україні, і в той же час вони десь грають мускулами на противагу, наприклад, Західному світу чи Сполученим Штатам, говорячи, от ми тут якби вам допомагаємо, але тут ми з Іраном маємо, знаєте, якісь дипломатичні стосунки відновлюємо. І тим самим показуючи, це гра мускулами. Політика противаг. І ми повинні це тут в Україні розуміти, і ніхто нам нічого не винен, як би це не звучало дико. Ми в першу чергу боремося за себе і за власне існування. І так ми можемо зробити внесок в цей західний світ, але ми повинні це вибороти самі. Ніхто нам, знаєте, не, не, не прийде і не продасть цю перемогу і не покладе її на стіл.
Як краще Україні е, долучити, можна сказати, до себе, ну, принаймні, країни Близького Східу, наскільки це можливо? Я вже не кажу про весь арабський світ, він надто великий, звичайно, але ті, які, знаєте, у яких не є дуже такі е, надто теплі, надто дружні стосунки з Росією.
Хороше питання. Як би ми не, не пробували узагальнити арабський світ, але там, попри абсолютно кожна країна має свою специфіку.
Дуже різноманітний, звичайно.
Я не можу узагальнити. Є загальні речі, як це інформаційна кампанія, як на рівні міністерств обміни, на рівні бізнесу також співпраця і допомога. Тобто такі обміни можуть бути, але все залежить специфічно від країни. Наприклад, там Марокко зацікавлено в тому, щоб голос Росії був на її стороні в питанні вирішення Західної Сахари. Алжир купляє зброю, газ, і вони з Росією мають свої стосунки. Єгипет залежний від зерна. Саудівська Аравія має свої вигоди. Тобто основне – це культурна дипломатія. Ну, дипломатія на найвищому рівні раз.
Угу.
Культурна дипломатія – це контакти на рівні навіть релігійних чинників. Тобто це, це просто, ну, давати про себе свідчити. Елементарно, я не думаю, що це буде секрет, поділюсь вам, наприклад, з різними організаціями плануємо ті чи інші заходи в країнах Близького Сходу, зокрема в Лівані. І скажу вам, що є країни, які кажуть, ми не хочемо мати зараз стосунків з Україною, бо це питання занадто гостре, а в іншій країні можуть сказати, ми готові вас чути.
Угу.
Тобто це дуже специфічно, все залежить від локального контексту, але потрібно туди йти. Від... Зараз у нас з'являться нові посли, нові консули в цих країнах, вони мають дати оцей культурний всплеск. Я знаю, наприклад, якщо говорити про арабський світ, ну, є збірки Франка, Лесі Українки, які перекладені вже на арабську мову.
Отакої навіть.
Так, Імададін Раєф звати автора, і він перекладає дуже багато, знову ж таки, важливих творів, Шевченко, зокрема.
Здорово. Угу.
Тобто це культурна дипломатія.
В якій це країні?
Ліван, так, Ліванська республіка.
В Лівані також. Угу. Ух.
Ну, ви знаєте, я от я вас слухаю просто і думаю, наскільки а, треба бути знавцем арабського світу і конкретних країн, звичайно, щоби займатися дипломатією на тому напрямку, бо враховуючи хитромудру, я б сказав так, арабську політику, яка просто сплетена з таких хитрощів, от ви ту ж Саудівську Аравію згадали, завдяки величезним запасам нафти, а вона дійсно з одного боку може дозволити собі так трішечки шантажувати а, західний світ. З іншого, вона дуже залежить від Сполучених Штатів Америки у плані безпеки, постачання зброї і таке інше. З іншого, у неї погані стосунки з Іраном, які вона якось відновлює дійсно. А потім ще Ізраїль згадаємо, з яким вона знайшла начебто спільну мову за часів, до речі, Дональда Трампа. А знов-таки через нафту у неї непрості стосунки з Росією. Ну тут, слухайте, настільки все непросто, звичайно.
Так, ви праві, і якраз в цих всіх непростих сплетіннях треба чітко розуміти своє місце, свою роль, так, і свою місію, і в той же час краще пізнавати наших партнерів. Я згадую, знову ж таки, візит нашої делегації в Катар. Там, це не був скандал, але так дипломатична служба, скажімо, кілька, кілька статей було на бі бі сі про те, що наша делегація приїхала, там ногу за ногу закинули, а підошвою, підошвою не можна дивитися на свого партнера при зустрічі з арабським світом. Тобто делегація сиділа не так, як цього би ви вимагали традиції місцеві, або там одяг перекладачки, він був не до кінця відповідний, наш прапор торкався землі.
Угу.
Тобто є якісь такі, знаєте, деталі. Чи воно, чи воно сильно, ну, чи сильно делегація Катару якось зреагувала негативно або змінила якісь домовленості?
Тонкощі навіть, так. Угу. Угу.
Ні. Але вони, знаєте, зайвий раз подивилися, ну, зрозуміли, ну, там, люди не знають нас, але ми можемо на цьому етапі бодай не програвати. Тобто, бодай, тому мусить бути професійний підхід на всіх рівнях, починаючи від посольства, завершуючи амбасадорством, е, ну і навіть медіа, тобто які наративи, чи наскільки, чи є араб, арабомовні канали новин, наприклад, наші, чи хтось має ці переклади, чи ні.
Так, так, так. Угу.
Також наскільки ми відкриті до арабських країн, ну, до повномасштабного в нас були туристи, ви знаєте, приїжджали, зокрема Львів, Київ, Буковель, тобто, і, і це культурний шок був, насправді. Багато українців не були готові до зустрічі з ними. Тобто арабський світ – це один із важливих регіонів, який, на мою точку зору, є важливим, перспективним, і, як показує час, він є, ну, в певних історичних рамках він є дуже для нас перспективний і важливий. Тому потрібно вивчати його. Я знаю, що навіть, ну, у нас, наприклад, Києво-Могилянська бізнес-школа, де я викладаю, у нас були виїзні модулі там, тобто була, я, я маю цілий курс, який присвячений вивченню арабської ментальності. Тобто видно, що це важливо і для очільників школи, так, і вони якби діляться і показують підприємцям різносторонність, що не лише є вектор на захід. Ну і, і ще додам, з вашого дозволу, одна з найбільших проблем, що українці сприймають світ лінійно.
Угу.
Тобто є на заході Є С і там десь Росія, Штати, перепрошую, а на сході є Росія і там в кращому випадку Китай і Японія. Але ось цей глобальний південь, він в нас, ну, не був на порядку денному. Ми, ми ніби бачимо захід і схід, але є ще південь, і починаючи від Туреччини, і кримсько-татарське, знову ж таки, питання, воно важливе, питання Криму, і завершуючи арабським світом, який е, стійкий був до економічних криз, знову ж таки, повний ресурсів, повний можливостей, ну, що на прикладі полонених було показано, і, в принципі, він готовий до комунікації.
Так.
Просто треба вміти, як ви гарно зазначили, ну, з ними треба, це, це хороший союзник, це хороший партнер, до якого треба готуватися.
І шанс є, до речі, наскільки я розумію.
Так?
Дякую дуже. Я думаю, що на цих словах важливих можна закінчити наш взагалі вечірній етер на радіо «Накипіло». Нагадаю, що друга половина була присвячена і релігії, а релігійним, так би мовити, релігійному чиннику у російсько-українській війни і також ставленню до нас арабського світу, власне, країн Близького Сходу. Говорили ми на цю тему із сходознавцем, директором Інституту релігії та суспільства Української Українського католицького університету Романом Назаренком. Я, Філіп Дикань, ведучий вечірніх етерів на радіо «Накипіло», з вами прощаюся. Почуємося вже завтра о цій же порі, о шостій вечора. Нагадаю, що традиційно о десятій запрацює наш перший е, прямий етер. Його проведе Володимир Носков, мій колега. Потім підхопить о другій Кирило Лукаш, який завжди в день приходить. Ну і моя черга настане, повторюся, о шостій. А зараз на завершення знов-таки ще одна дуже відома рок-н-рольна така штукенція від самих Deep Purple. Справа в тому, що в цей день, двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, в японському місті Осака пройшов останній випуск, останній виступ, перепрошую, Deep Purple в класичному і найвдалішому з комерційної точки зору складу, так званому Mark два, другому складі. Це Єн Гілан, вокаліст, Річі Блекмор, гітара, один з засновників, засновників Deep Purple Джон Лорд, клавіші, Роджер Гловер, бас-гітара та Єн Пейс, до речі, який сьогодні святкує свій сімдесят п'ятий день народження. Отже, зіграли вони в Осаці тоді сім чи вісім своїх речей. Я вибрав не, мабуть, дуже відому, звичайно, але не суперхитову, так би мовити, не, не показову для... Хоча ні, вона показова, звичайно, для Deep Purple. Одним словом, ви самі зараз все почуєте, мені вона дуже сподобалась. Я трішечки її скоротив, бо там Гілан Гілан давав свій такий вступ, трішки поговорив. Ну і вона зазвичай велика. Я думаю, що ви, що ми зможемо з вами все ж таки її хоча б дещо почути. Отже, це живий виступ Deep Purple рівно п'ятдесят років тому назад в Осаці. Я з вами прощаюсь до завтра. Слава Україні!
Strange kind of woman, this one's called. Got to be more to it than that, hasn't there, really? Well, I like to see a few heads punched in tonight. That's what I'd like to see, really. Come on, you muggers.
Once was a woman, strange kind of woman, the kind that gets written out of history. Oh, baby. She left a trail of happiness and misery.
Everybody loved her. She loved everyone and gave a good return. I tried to take her, I even tried to break her. She said I need to.